Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми кажемо про пенсії, а саме кому, коли і наскільки підвищать пенсії. Вся інформація, яку ми підготували, ми взяли її з джерела, а це Пенсійний фонд України. І буде у нас такий формат. Ми будемо надавати вам відповідь на окремі питання. Тобто питання і відповідь. Починаємо. Перше питання. Кількість пенсіонерів в Україні. Скільки їх? Яка середня пенсія в Україні? Відповідь від Пенсійного фонду України. Станом на 1.01.2025 року на обліку в органах Пенсійного фонду України перебувало 10 мільйонів 343 тисячі 630 пенсіонерів. Середній розмір пенсії – це 5789 гривень. Із загальної чисельності пенсіонерів мінімальну пенсію, це сума 2361 гривня, отримували 279 тисяч 324 особи. Тобто, якщо взяти в відсотках, то це 2,7%. Якщо виплата пенсії була менше 3000 гривень, то відповідно цю цифру отримували 2,7 мільйонів пенсіонерів, або в відсотках 25,9%. Виплата пенсії від 3 тисяч до 4 тисяч отримували 1,83 мільйонів пенсіонерів, або в відсотках це 17,58% пенсіонерів. Друге питання. Цього року очікується перерахунок пенсій? Чи відбудеться він, як і раніше, 1 березня? Відповідь. В Пенсійному фонду підтвердили, що березнева індексація пенсій готується, але є один момент. Пенсійний фонд України зсилається на закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Щороку 1 березня проводиться перерахунок раніше призначених пенсій, так наголошує закон. Розмір та порядок збільшення визначається в межах бюджету Пенсійного фонду України за рішенням Кабінету міністрів України. Рішення уряду щодо порядку проведення індексації пенсій у 2025 році ще розробляється. А до кінця лютого, ви всі знаєте, залишився тиждень. І уряд має вчасно